Незважаючи на досить широку мережу автобусних і тролейбусних маршрутів, між деякими мікрорайонами у Тернополі погане сполучення, тож місцевим жителям доводиться ходити пішки або їздити з пересадками. Куди найскладніше добратися громадським транспортом у місті, ми запитали тернополян.
Є такі мікрорайони Тернопіль, це Березовиця, кемпінг мікрорайон, це в кінці, де остання зупинка, скажімо так. Завжди проблема з транспортом, тому що він рідко їздить, не так, як би хотілося, десь інтервалом 30 хвилин. Особливо проблема ввечері з доїжджанням, десь максимально пізно він їде, це 20:40 або 21. Ну, тобто пізніше, там, хто працює, наприклад, довше, то половина 10, 21:30 – це вже є проблема з доїжджанням. От хотілося якось би врегулювати це питання. От часто стою на зупинці тут в центрі на Руській, 16-ка бачу, що 10 хвилин їздить, а в нас 18-ку потрібно чекати до 40 хвилин. Ну, особливо, коли це час пік ввечері, додому доїжджати – це велика проблема. Буває, що він під'їжджає, і ти просто не можеш зайти, тому що він переповнений.
Ну, мені, наприклад, в педагогічний було важко добиратися. Туди їде тільки один А звідти, звідки я живу, і я туди просто не можу добратися.
А з якого мікрорайону добираєтесь?
А я зі Східного. І тому там важко добратися.
Ну, бувають моменти пік, звичайно, але в принципі я можу сказати, що я задоволена рухом транспорту на даному етапі.
Я думаю, що з БАМу в центр. От, тому що затори часто бувають, особливо біля шостого магазину. І коли людина спішить, то ну, важко добиратися. Я от живу на вулиці Золотогірська, і там бракує громадського транспорту. Є маршрутки, от, але здалося пустити тролейбусну лінію, тому що там мікрорайон розбудовується, населення збільшується, і зранку важко добратися, коли всі спішать на роботу, коли учні до школи, бо багато з цього мікрорайону доїжджають в центр міста до школи студенти і так далі.
А що це за мікрорайон?
Кутківці.
Зі східного то часом на 18-й довго чекаємо. На 18-й, 11-й. Може, ще би якісь здалося туди пустити якийсь автобус. А так ніби все добре.
Ну, ви знаєте, ми живемо в районі обласна лікарня. Нам дуже добре. Ми виходимо, сідаємо чи сюди, чи туди.
Якщо з Дружби на Аляску добиратись, то трішки тяжко. Мені здається, в годину пік не вистачає. Що зранку і під вечір, і бажано було б, щоб подовжили маршрути. Там до години 11, половини 12. Так як ще тепла погода, більшість людей хочуть ввечері після тяжкого робочого дня погуляти, прогулятися і потім спокійно дістатись додому.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.